Автомобіль новий, сучасний, обладнаний всіми необхідною апаратурою. Е, мається і кисень у нас тут, і великі балони, і портативний переносний балон, який працівники зможуть брати з собою на виклик, дефібрилятор, інфузомат, капнографом обладнана ця машина, е, електровідсмоктувач, є е, електро, є ручний також, підігрівач інфузійних розчинів. Е, Маємо набори е, шийних комірів, е, набір із малих і великих вакуумних шин. Е, Маємо електрокардіограф, маємо пульсоксиметр, е, маємо глюкометр, маємо е, ну, стандартний набір мішки амбу, е, сумка з медикаментами, е, термосумка, сидячу каталку, лежачу каталку, реанімаційний рюкзак. Ще ми сюди поставимо апарат для штучної вентиляції легень. Все необхідне для роботи у нас є, тому будемо працювати.